О, ось він на мене дивиться. Іди сюди, малий, відривайся. Оп! О! Друзі, вперше цей овоч став культовим в Мексиці ще 3000 років тому. За цей час людство навчилося його виробляти в промислових масштабах і готувати різні смачні страви. Але, як на мене, гарбуз найсмачніший саме в Україні, налитий українським сонечком і родючою українською землею. Саме зараз час збирати врожай гарбуза. Що я, як бачите, і зробив. І є просто цікава ідея приготувати теплий салат із гарбуза із курячою грудинкою. Поїхали! У гарбуза буде неповторний смак і аромат підкопченості, як то кажуть, з димком, якщо ви приготуєте його на мангалі. Цю справу я зробив, і тепер, друзі, час нам приготувати м'ясо. М'ясо я буду маринувати. Допоможе мені в цьому куряча приправа. В ній містяться всі необхідні спеції, які розкриють смак нашої страви. Достатньо лише однієї столової ложки. Мішаємо ось так руками. І залишаємо маринуватися м'ясо приблизно на півгодини, а тим часом розігріваю пательню для того, щоб підсмажити трохи капусти брокколі. Підсмажуємо на пательні дуже швидко, для того, щоб вона змінила свій колір на яскраво-зелений, зберігла свої вітаміни і хрусткість для нашої страви. Як бачите, розібралися з капустою дуже швидко, а тепер час смажити м'ясо. Воно ароматне вже, і зараз цей аромат рознесеться по всьому селу. О, такі курячі ескалопчики. Пильнуємо. Крапає сік і дає певний аромат. Тепер перегортаємо. Таке куряче філе на мангалі готується надзвичайно швидко. Отже, час викладати м'ясо. О. Аромат підкопченої курки ніщо не замінить. І настав час збирати салат. Першим іде листя шпинату. Наступний запечений гарбуз. Далі цибуля синя, соковита, нарізана кільцями. На черзі капуста брокколі. О. І м'ясо. Якщо великі шматочки, їх обережно наріжте ось так. Далі оливки, і зелені, і чорні, але без кісточок. Можете їх розрізати навпіл. А тепер ви подумаєте, чим заливаємо? Можна оливковою олією, можна соняшниковою олією, але є секретний варіант. В окрему мисочку я наливаю оливкової олії, трохи бальзамічного оцту. Швиденько мішаємо. Таким чином, ми, друзі, приготували ексклюзивну заправку для нашого салату. Поливаємо.
І далі обережно все перемішали. О. Ну, подивіться, яке розмаїття інгредієнтів. А головне, це естетично і красиво. Спробую. Отак, ви думаєте, що супервітамінний салат можна приготувати навесні? Ні, ми стираємо стереотипи, таке можливо і восени. Сьогодні ми віддали головну роль гарбузові. А які у вас виходять гарбузові страви? Викладайте рецепти у мережі Facebook «Сніданок з 1+1» або на нашому сніданківському інстаграмі. І смачного!